Привіт усім! Сьогодні в нас просто неймовірна історична драма. Ми розберемося, як спроба знищити цілу культуру призвела до її народження у зовсім новій політичній формі.
Звучить як парадокс, правда ж? Як так може бути, що заборона книг створює націю? Але саме це питання ключове для нашої сьогоднішньої розмови. Ми побачимо, як зовнішній тиск і репресії можуть, знаєте, стати тим самим каталізатором, який запускає абсолютно непередбачувані процеси.
Ну що ж, давайте розбиратися. Наша історія починається в атмосфері такої, знаєте, обережної надії, але й прихованої напруги. Отже, уявімо собі Київ на початку 1870-х років. У повітрі відчувається певне культурне пожвавлення. Здається, що для українського руху нарешті настали трохи спокійніші часи. Але, знаєте, будь-яка така діяльність тоді потребувала, як то кажуть, легального даху. Треба було якось діяти, щоб тебе не звинуватили у сепаратизмі. Тому патріотам була потрібна офіційна, нібито геть аполітична організація.
І ось він, цей самий дах, Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Формально солідна наукова установа, а насправді місце, де українська інтелігенція могла вільно збиратися, вивчати фольклор, історію, етнографію. Офіційно жодної політики, лише наука і збереження культури. Принаймні, так це виглядало збоку.
Та цей відносний спокій тривав недовго. Настає драматичний, поворотний момент нашої історії, коли імперія вирішує, що з неї досить, і завдає удару у відповідь.
Саме так. Уявіть, оця тиха, копітка праця вчених, етнографів, фольклористів раптом починає викликати справжню паніку в Санкт-Петербурзі. Їхню роботу розцінили не як науковий інтерес, а як пряму загрозу цілісності імперії.
І от 1876 рік. Німецьке курортне містечко Емс. Саме тут цар Олександр II підписує таємний документ, який увійде в історію як без перебільшення вирок для цілої культури.
Тільки вдумайтесь, масштаб заборони був просто тотальним. Заборонялося все – друкувати будь-які книги українською, ставити театральні вистави, навіть друкувати українські тексти під нотами, тобто навіть пісеньки для дітей. І, звісно, закрити те саме географічне товариство в Києві. Мета була максимально жорстокою – довести, що ніякої української мови та культури просто не існує.
Ну і як же український рух відреагував на такий нищівний удар? Єдність, яка була, просто зникла. Натомість почався розкол і відчайдушний пошук нових шляхів, що робити далі.
І тут рух фактично розколовся на два табори. З одного боку, Михайло Драгоманов. Його звільнили з університету, тож він емігрував і вирішив боротися політично, але вже з Європи. А з іншого боку, так звана «Стара громада» в Києві. Вони обрали зовсім іншу тактику – тактику виживання. Це була тиха, обережна культурна праця, аби, не дай Боже, не спровокувати владу на нові репресії.
Драгоманов, перебуваючи в Женеві, дивився на це все і, чесно кажучи, був не в захваті. Він критикував киян за те, що сам називав хуторянством, тобто за надмірне заглиблення у фольклор, у старовину, за відірваність від сучасних європейських ідей. Він закликав інтегруватися у світовий контекст, а не консервуватися.
І от на сцену виходить абсолютно нове покоління. Покоління, якому було замало і тихого культурництва вдома, і політичної боротьби десь там в еміграції. Їм було замало обох цих шляхів.
Студенти 1880-х років дивилися на старше покоління і бачили, що це аполітичне культурництво просто не дає результату. Воно здавалося їм чимось пасивним, безперспективним, і потроху накопичувалося роздратування і бажання діяти рішуче.
І от як це розгорталося. У 80-х роках старше покоління займалося тихою працею, був такий собі мертвий штиль. А на початку 90-х молодь, яка втомилася чекати, вирішила взяти ініціативу у свої руки. Так, невдоволення нарешті переросло в дію.
А ось і кульмінація. Уявіть собі, група молодих студентів таємно збирається на могилі Тараса Шевченка в Каневі. Місце, звісно, обрано не випадково. Це, мабуть, найпотужніший символ української національної ідеї. І там, на Тарасовій горі, вони дають клятву. Так народжується братство тарасівців. І ось тут, увага, ключовий момент. Вони стали першими, хто чітко, ясно і без натяків сформулював те, про що раніше боялися навіть думати. Вони висунули політичну вимогу «Самостійна Україна». Це вже не про культуру, це чиста, безкомпромісна політика.
Ну що ж, давайте тепер підіб'ємо підсумки. Спробуємо скласти всі частини цього пазлу в єдину картину.
Дивіться, який ланцюжок у нас вийшов. Спочатку обережна культурна діяльність. Вона провокує жорстоку реакцію влади. А ця реакція, у свою чергу, породжує радикальний політичний спротив. Тобто тиск створив контртиск, і він виявився набагато сильнішим за початковий імпульс.
Задум влади був простий і жорстокий. Вони хотіли раз і назавжди закрити так зване українське питання. Ця фраза з їхнього таємного документа «не було, немає і бути не може» ідеально передає їхню мету – просто стерти саму ідею існування окремого народу.
Але вийшло все з точністю до навпаки. Емський указ, який мав вбити український рух, насправді зробив його набагато сильнішим. Він, по суті, перетворив гурток етнографів-любителів на політичну силу, яка вперше в історії чітко заговорила про незалежну державу.
І наостанок питання для роздумів. Ця історія показує нам універсальний урок. Спроба заборонити ідею часто лише надає їй нової сили та привабливості. І цей урок, погодьтеся, актуальний і в наші часи.